Вітаю, панове, в цьому году на нашому винограднику напала така болячка, як параліч гребня ножки, а саме на сорту Переображення. Від чого відбувається? Від чого виникає ця болячка у нас? Перш за все, є два фактори. Це або від сірої гнилі, але так як ми прискали в цьому году, проводили чотири профілактичних обробки, і навіть на четвертий раз ми спеціально прискали тільки препаратом Свіч на наші грони, щоб е- бути впевненим сто відсотків, що у нас виноград не буде боліти сірою гнилею. Або є другий фактор, це недостача магнію. Е, тобто, напевно, хоча теж, теж навряд чи, тому що ми багато вносили добрива і магній також. Але маємо, що маємо. Ось показую, як він виглядає. Ось параліч гребня. Кінцівки, бачите, засохші. Виноград уже такий вялий, він вже не буде солодкий, його просто-навсього треба одрізати. Ось тут так само, ось можете бачити, що саме дивовижне, що саме тільки кінець оцей, можете бачити, сухий. Як, що треба робити, просто його так відрізаємо, а верх більш-менш вже хороший тут, а вже упругий. Ось дивіться.